12 речей, за які чоловік обожнює жінку. Що змушує чоловіка любити жінку? Нас приваблює не тільки красиве тіло, волосся, нігті, макіяж, не лише зовнішність. Є й інше, на що ми, чоловіки, звертаємо увагу і що змушує нас закохатися. Чоловіки обожнюють впевнених жінок. Нам подобається, коли жінка не боїться бути собою, показувати світу, що їй байдужа думка оточення. Ми любимо жінок, які пристрасно чимось захоплені, які пишаються своїми досягненнями і знають, чого хочуть. Чоловіки люблять унікальних жінок. Багато жінок думають, що потрібно йти за останнім модним трендом, щоб подобатися і бути привабливою. Але якраз навпаки. Ми любимо жінок, які є унікальними в усіх аспектах життя. Унікальна значить особлива, значить ти достатньо смілива, щоб створювати власні тренди. А бути сміливою – це сексуально. Ми, чоловіки, ж не шукаємо собі ідеальну жінку. Ми шукаємо собі особливу, яка знає, як виділятися серед інших. Ми обожнюємо жінок, які можуть самовисловлюватися, як у стилі, так і своєю особистістю. Чоловіки обожнюють жінок, які приймають нас такими, якими ми є. Як і всі ми, чоловіки, хочемо, щоб нас приймали такими, якими ми є. Ми не хочемо бути з тією, яка бачить в нас лише погане, яка хоче нас змінити. Ми хочемо жінку, з якою можна розслабитися і бути собою. Чоловіки обожнюють спонтанних жінок. Нам, чоловікам, подобається, коли жінка не скута, коли вона відкрита до пригод і безстрашна за натурою. З такою не нудно жити, з такою ми відчуваємо себе вільними і раді бути частиною її життя. Чоловіки обожнюють жінок, які не грають з нашим мозком. Привабити нас, чоловіків, справа не з простих. А іноді жінки вибирають неправильний підхід. Вони думають, що якщо будуть здаватися важкодоступними, навмисно ігнорувати чоловіка, прикидатися байдужою, то нібито у неї можна закохатися. Може, з кимось це і працює, але більшість бажають бачити щирість і чесність. Нам подобаються жінки, які не бояться говорити те, що думають, у яких є свої принципи і які не терплять поганого ставлення. Чоловіки обожнюють жінок, яких можуть розсмішити. Нам, чоловікам, подобається бачити жінку щасливою і задоволеною. Ми хочемо відчувати, що самі можемо створити її усмішку. Нам просто подобається бачити жіночу усмішку. Вона осяє наш день і налаштовує на гарний настрій. Чоловіки обожнюють жінок, які можуть дати ділову пораду. У стосунках всяке буває, ніколи не знаєш, що на тебе чекає. Тому кожному і нам, чоловікам, в тому числі, потрібна така жінка, яка дасть добру пораду. Ми любимо жінок, на яких можна покластися, які готові допомогти, а не думають, що все має робити чоловік.
Чоловіки обожнюють жінок, відкритих до чогось нового. Найбільше ми, чоловіки, боїмося нудьги у стосунках. Тому ми цінуємо жінок, які не бояться пробувати щось нове, які готові виходити із зони комфорту. Чоловіки люблять жінок, у яких є своя думка. Йти за натовпом – не найкращий спосіб привернути чоловіка. У жінки має бути своя думка, яку не потрібно боятися висловлювати. Ми, чоловіки, поважаємо це. Чоловіки люблять жінок, які не бояться зробити перший крок. Це не означає, що жінки повинні завжди робити перший крок. Просто не потрібно боятися взяти ініціативу в свої руки і робити те, що хочеш. Коли ти не боїшся почути відмову, це приваблює, тому що говорить про твою впевненість. Чоловіки люблять жінок, які поважають себе і вимагають поваги від інших. Є якась сила в думці. Ви не зобов'язані мене любити, але ви зобов'язані мене поважати. Це означає, що жінка поважає себе досить, щоб не дозволяти іншим погано з нею поводитися. Це означає, що вона сама поважає інших людей і вимагає такого ж ставлення у відповідь. Ми, чоловіки, любимо жінок, які знають собі ціну. Чоловіки люблять жінок, які щасливі і задоволені собою. Немає нічого більш привабливого за жінку, яка знає, як насолоджуватися життям, яка щаслива сама по собі. Її аура наповнена красою, і вона осяює будь-яку кімнату, куди заходить. Ми, чоловіки, любимо жінок, яких боїмося втратити. Озвучення підготовлене командою Артимко. Бажаєте підтримати нас, наш проєкт або замовити озвучення? Посилання можете знайти в описі під роликом. Дякуємо за перегляд і до нових озвучень!